На початку липня у запеклих боях на Луганщині загинув Олег Бондар. Він був призваний захищати державу у червні дві тисячі двадцять другого року. Про смерть героя рідні дізналися на другий день після трагедії.
В понеділок теж зранку вона була в Польщі. Я написала їй, була на роботі. Спиталась, як вони, що, де ви. Я кум. А вона каже, кума, все нормально, каже, но він на нульовці, його не пускають додому. А ввечері позвонила в понеділок ввечері і каже, кума, Олега немає, загинув, що я буду робити?
Олег служив в Збройних силах України у двадцять п'ятій аеромобільній бригаді. Знайомі військового кажуть, у мирний час навіть і не міг подумати, що доведеться боронити нашу країну зі зброєю у руках.
Був і футболістом, був і на роботі, і я боюсь, щоб мене не <laughs> покинули хлопці. Не, ну, і, і в Польщу їздив, і на роботі був, і, і дуже хороша дитина була.
Просто немає слів.
Знає ніхто.
Великий біль, велика втрата, невимовне. Просто була людина і за мить її не стало.
Да.
Не, не можу повірити. Ми ще недавно його бачили, приїжджали, були проводи. До, до, до цього, до вітчима приїжджали.
Олег був завжди теплою, світлою людиною. Від нього завжди йшло таке тепло. Якщо в тебе не було настрою, він завжди тебе підтримає і його підніме. Він не раз на полі бою допомагав хлопцям своїм. І для нас це дуже велика втрата для всіх.
Чоловікові було лише тридцять два роки. Загинув при виконанні бойового завдання. Без батька залишилось двоє малолітніх синів. Жінка втратила єдиного годувальника, а батьки найкращого сина. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».